Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту завершена. Скільки мешканців Олександрійської тергромади складали іспит, розповіла Людмила Хейнолайнен.
Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту в місті Олександрії завершилась двадцятого числа. Загалом у нас було зареєстровано біля, більше ніж тисячі осіб. Це були е, місто Олександрія, е, Приютівська, Новопражська, Олександрійський район, от, Пантаївська Т Г, це все було в нас. Проводили ми ці тести згідно з розкладом в закладах загальної середньої освіти і в закладі вищої освіти першого-другого рівня акредитації я не називаю, тому що ми не маємо права це казати.
Є серед олександрійських випускників ті, хто набрав найбільшу кількість балів.
І в нас є такі діти, які отримали по двісті балів. Це в нас учні ліцею інформаційних технологій Власенко Захар, Калабухов Кирило з математики отримали двісті балів, Токарєва Ярослава з української мови, Абдулаєв Тимур з англійської мови. Далі е, мультипрофільний ліцей Дробишев Іван та Котляр Євгеній з математики двісті балів. І ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Буйвол Кирил отримав двісті балів з двох предметів – українська мова та біологія.
Поцікавилися, чи є бажаючі на додаткову сесію.
У нас буде проводитись і додаткова сесія, вибраний уже один навчальний заклад, в якому буде проводитись додаткова сесія. Попередньо було зареєстровано двадцять п'ять осіб на додаткову сесію, але їх буде більше, тому що двадцятого червня був дуже напружений день, були негаразди із апаратурою, із самою програмою, вибивало, не заходили, не могли зберегтися. Тому там добавляться діти, які будуть проходити теж додаткову сесію.
Щодо порушень, під час тестувань видалень з аудиторії не зафіксовано, зауважила фахівець.